І так, тут поки я знімав відео про наявність на складі, телефонний дзвінок, збентежений громадянин. Каже, на мені там треба отака така штукенція, у вас на сайті є. От. А я поки, ну, там розмовляли з ним, згадую його по голосу, питаю, це ви, там той-то, той-то. Він каже, да-да-да, це я. А ми з цією людиною вели перемовини 3 місяці. Там договори міняли, рахунки міняли. Ну, в общем, довга була така історія. А по факту у нас не зрослось, ну там, якби нічого страшного, знаєте. Ну, тобто не зрослось сьогодні, зростеться завтра, таке буває, це нормальний робочий процес. Ну і тут же ж я кажу, що така, для чого ви? А він, я купив, значить, в іншому місці. Я говорю, так, ну, зверніться ж, і все. Там не зростається, є певні причини, не буду там, ну, я не хочу їх просто називати, ці причини. Зробіть ви. А я, знаєте, в мене таке в голові, ну, якби нема проблем. Тобто ми багато кому робимо, там, просто там звертається людина з якимось девайсом, зробиш, відправиш, якби, ну, нічого страшного, або там якась запчастинка, там, ну, та теж нічого страшного, я вже з тим змирився. Ну, от, хай там буде. Але тут зіграло трохи інше, і думаю собі, ну так, я не можу нікому зробити зараз своїх клієнтів, певні борги в мене є по навісному обладнанню. Є клієнт, який там, в якого екскаватор 17-го року, з 17-го року екскаватор, я не можу йому зробити ковш там старого зразка. Ну, 3 тижні в людину Волиню з цим ковшом, а тут буду вирішувати комусь. Ну і теж, знаєте, виглядає, опять же, виглядає так, що ти обирав, одружився, <laughs> обирав, одружився, і потім ходиш снідати, обідати, вечеряти до коханки. Так ось питання, хто тобі дасть. Того партнерів треба обирати як мінімум не по одному фактору, і то фактор такий собі був, а в принципі по надійності, по загальній і по ціні. Того Вінниця Мінідігер, обирайте надійних партнерів в житті, і все у вас буде добре. Всім щасливо!